Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та ХМЕЛЬНИЧЧИНИ. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі про таке. Троє педагогів із ХМЕЛЬНИЧЧИНИ стали фіналістами національної премії «Гончаренко Центр Teachers Award», за результатами якої буде обрано вчителя року двадцять двадцять п'ять. До короткого списку увійшли Олександр Денисюк із ес ем те Ярмолинці, Ірина Валівоць, це з Хмельницького, та Ігор Магльона із селища Заміхів. Премія ініційована Всеукраїнською освітньою культурною мережею «Гончаренко Центр» та відзначає українських освітян за професіоналізм, відданість справі та внесок в розвиток освіти. У дві тисячі двадцять п'ятому році до неї долучилося сімнадцять областей нашої держави. Фіналістів у кожному регіоні обрали шляхом попереднього відбору, а переможця визначать за відкритим голосуванням, яке вже триває і триватиме воно до двадцять п'ятого листопада. Більше деталей, власне, і про цю премію, і поспілкуємося навіть з однією із фіналістів цьогорічного конкурсу. Отож, Наталка Слободянюк, це директорка Гончаренко Центр, партнер Хмельницький, та Ірина Валівоць, це вчителька інформатики, технологій, мистецтва та курсу «Я пізнаю світ». Доброго вам вечора і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пані Наталю, ми з вами, в принципі, спілкувалися вже про даний конкурс та на початку його старту, а зараз, власне, хотілося б, щоб ви все ж таки для наших телеглядачів більше розповіли про саму от мету і які етапи вже були пройдені.
Мета в нас головна – привернути увагу до професії вчитель, привернути увагу до проблем професії, до їхніх потреб, привернути взагалі увагу до вчителів. Саме основне – привернути увагу до заробітної плати вчителів, до того, що вчителі теж воїни тут, в тилу. Вони тут змагаються теж. Наші солдати нас захищають там на передовій, а тут наші вчителі захищають, ну, як, як вам сказати, ресурс України для відбудови, для зміцнення і для просування України далі в світі.
Угу. Якщо говорити про етапність, на початку, власне, перед етером ви сказали, що все було дуже просто. Розкажіть про це.
Дивіться, ми, ми, ми взагалі дуже сильно спростили е, умови участі. В нас не, в нас не було якогось такого складного етапу. В нас була простенька Google-форма, яку треба було заповнити кандидатам і зняти невеличкий відеоролик, в якому розказати про себе, можливо, при можливості показати свою роботу. Все. От нас було це все. Ми хотіли зробити це більш доступним, щоб залучити якнаймога більше вчителів до самого процесу.
Угу. Угу.
Щоб це було легко, щоб це було просто і доступно.
Пані Ірино, власне, на якому етапі ви долучилися до, до, до даного конкурсу і, можливо, були у вас досвід в, в, в Чи брали участь в чомусь подібному ще до цього?
Я брала участь, мене висували на Global Teacher Prize, заповнювала анкету, але не пройшла в цьому році. Е, Також я брала участь від Гончаренко Центр на вчитель місяця було у квітні місяці. Так, але тоді я е, пройшла е, як ще один номінант, тому що я подавалася як асистент вчителя, а зараз вже як вчитель.
Угу. Угу.
Тому що я взагалі поєдную е, три посади, обіймаю: асистента вчителя, вчителя інформатики в початковій школі та вчителя на індивідуальному навчанні. А взагалі м, колеги казали: давай, давай, відправляй, ти зможеш. І в останню ніч я подала свою заявку, сиділа на кухні, це відео зробила. Е, Не спеціально зняти, розумієте, не спеціально зняти відео, а просто з галереї підбирала і те, що було з моєї роботи засняти, я вже тоді об'єднала і доклала тексту.
І я так розумію, що це от відео зараз, яке ви надсилали, зараз транслюється на наших телеекранах. Це безпосередньо із самих уроків, так?
Так, так. Ось в мене з собою.
Це от, власне, що це показується? Це оці от матеріали, тому що я знаю, що ви самостійно розробляєте різноманітні матеріали для діток. Розкажіть, для яких, власне, і наскільки це складно?
Загалом, дивіться, розробляю і для діток з осві- з особливими освітніми потребами, і взагалі для класу, в якому я працюю. Е, Я дуже люблю розробляти свої матеріали. На інформатику в мене на кожен урок є спершу листочок, де ми обговорюємо з дітьми, адже ми не весь час працюємо за комп'ютером. Суха презентація теж не завжди спасає. Відео, ну, діти звикли до відео, тому я стараюсь розробити завдання таке, щоб зацікавили дітей, використати ку ар-коди, де кожен потім себе в телефоні пройде завдання, потім співставити з тим, що я підготувала на аркуші, а тоді вже ми переходимо до комп'ютера. З собою я взяла те, що я готувала для діток з особливими освітніми потребами. Якщо можна, я розпочну, ну, на відео не було.
Угу.
Дивіться, е, найперше, з чого я розпочала свою роботу, коли почала працювати з дітьми з особливими потребами і зіштовхнулася з тим, що дитина не розуміє, скільки часу треба бути в школі, е, що вона тут має робити. Е, Я почала шукати ці відповіді і зрозуміла, що нам треба візуальна підказка. І ось наш візуальний розклад з дитиною. Ось тут в нас є всі предмети, які є, ми клеїмо по порядку.
Перша колонка, так?
Так, так, перша колонка.
Угу.
Так, як в нас стоїть в розкладі. Далі зірочки. Кожна зірочка символізує завдання, яке повинна дитина виконати. Зірочки, відповідно до кольорів, ось тут підбираються.
Угу.
Також у нас є певні режимні моменти. Дзвінок, соломка, якщо дитина хоче, в нас як заохочення було в першому класі, соломка, за соломку багато.
Перекус.
Ні, це зробили завдання і є соломка.
Чи ні?
Це з бі ей терапії.
Ага.
Так, взяли таку родзинку і дитина почала працювати, бо без мотивації діти, ну, не будуть робити, вони не розуміють навіщо.
Ага, так, так. Угу.
А нам треба навчити їх цьому.
Е, і усілякі, якщо є тривога, то в нас є лавочка, що ми сидимо в укритті, е, і основні картки додому, і що дитина забирає, ну, мама або тато, хто додому.
Угу. Угу. Хтось з батьків.
Так.
Так.
І це дуже допомогло.
Туалет, бачу, також є, і різні там, та.
Туалет, так, потреба. Тому що дитина немовленнєва, і мені потрібно було комунікувати так, щоб і дитина мене розуміла, і я розуміла, що потрібно дитині. І плюс ми тут вирішили проблему в тому, що дитина розуміє, що якщо вона виконає за кожне завдання, знімається зірочка.
Угу.
Скільки зірочок залишилося, скільки завдань ще треба зробити.
Угу.
Завдання зняли, отримали нагороду і перерва.
Слухайте, ну це супер. В принципі, знаєте, це прекрасна штука, тому що е, діти, якщо ми говоримо нейровідмінні або, власне, на інклюзії, та, там як хто називає, їм дійсно потрібна ота от системність, та, і якщо вони, власне, звикають, та передбачуваність, вони тоді почувають себе в безпеці.
Передбачуваність дуже треба. Так, і коли до нас, наприклад, приїжджає вистава або Миколай от скоро прийде, я роблю візуальну історію, бо тому що нам треба йти у іншу школу, щоб подивитися, і там написано, що приїде Миколай.
Угу.
Ну, не написано, намальовано. Для вчителів напишу внизу коротко, щоб було зрозуміло, бо потім я цим всім ділюся в себе в Telegram-каналі, щоб люди теж могли користуватися.
Угу. Угу.
І там правило, що я можу плескати, ну, тобто те, що може людин, дитина робити, і внизу, що не може, все в картинках. І це починається, типу, треба промовляти ще хоча б за тиждень до події, налаштовувати дитину.
Угу.
І якщо треба буде, то я роблю ще одну картку, і ми в розклад додаємо її, що ми сьогодні йдемо сюди, щоб не було збою.
Угу.
Тобто, якщо тут у нас так розклад, то уроки змінити, то буде дуже тяжко. Треба перед тим налаштувати, показати, що ця карточка піде сюди, і ми будемо робити це. Тобто велика робота.
Слухайте, для того, щоб це розробити, ну, в принципі, та, це досить велика таки праця, і це роки досвіду. Скільки у вас взагалі досвіду, і чи ви навчалися, власне, у вас звичайна педагогічна, чи ви педагог, психолог, як саме?
Взагалі я викладач педагогіки та фахових методик початкової освіти.
Ага.
Ось така в мене звучить в, в, так, в дипломі.
Спеціальність. А, власне, от ці всі ці речі, це вже власний досвід?
Коли власний досвід, так, я багато, знаєте, де вчуся? В групах для дітей, батьків з аутизмом.
Угу.
Там дуже багато, без сертифікатів, нам же ж треба збирати ці години, але в мене дуже багато навчання ось такого живого. Я спілкуюся з іншими батьками, я читаю їхні пости, я бачу, що людям допомогло, і тоді, ну, ніби пробую це все на практиці зробити. А взагалі, коли я була в декреті, ну, мамо, треба щось робити в декреті, я закінчила курси, фотокурси, там я навчилася фотографувати, верстати книжки, що зараз теж використовую в своїй роботі, ну і роботі з фотошопом.
Угу. Угу.
І коли почали вводити вже НУШ, тоді я ще не була на роботі, ще була в декреті, але з вересня виходила. В мене почалися запити інших педагогів, що треба те, треба те зробити. І так я потроху-потроху ну, напрацювала свою базу.
І вже робила людям на замовлення, і для себе я могла це все створювати.
Слухайте, круто. Угу. Тобто можна замовити такі всі речі?
Так, так.
Так? Прекрасно.
Я працюю офіційно, в мене ФОП, так що
Так, розкажете тоді, власне, де потім пізніше, безпосередньо для телеглядачів, хто потребує таких от дійсно матеріалів, тому що це дійсно, ну, от для дитини з інклюзією, та, і це must have.
добре.
Пані Наталю, якщо говорити та, про загалом участь вчителів, то скільки було заявок цього року? Чи збільшилась кількість, чи зменшилася загалом?
У нас дуже мало було заявок, я дуже сильно цим розчарована, тому що я особисто підходила до вчителів, яких я знала, і казала: дивіться, в нас премія, в нас от то ми будемо робити, ми будемо робити. Вчителі не зацікавлені, вчителі якісь такі ніби залякані. Я не розумію, знаєте, як ніби щось їх, може стомлені, збій системи, я не знаю, як це назвати.
Може, стомлені?
Я казала, ну тут приз невеличкий, десять тисяч, але ви зможете то, але ви зможете, у нас буде ініціативна група, ви зможете напрацьовувати там свої якісь ідеї, пропонувати. Ну, я, я ж кажу, я просто, я прям особисто підходила до людей, до вчителів, які знала, і я бачила, не бачила в багатьох зацікавленості в очах.
Угу.
А були, звичайно, ті, що і зацікавлені, які писали, вони, я не знаю, де вони взяли мій номер телефону, мені писали особисто, я подав, подивіться, чи там воно пройшло. Я кажу, вибачте, не можу подивитися, вже коли нам надішлють всі матеріали, ми зможемо подивитися, але люди переживали, от подав, пройшов, але, ну, бачите, дуже мало від нас заявок. Я вам хочу сказати, що є такі міста, від яких набагато більше заявок. Та сама Одеса, яку обстрілюють, так, і в них, напевно, більше стресу, ніж в нас, в них якоїсь більше демотивації, ніж в нас, в них заявок значно більше, ніж в нас.
Угу.
У нас дуже мало.
Е, але як обирали фіналістів? От як обирали трьох? Я, в принципі, розумію, чому пані Ірино, тому що вона з таким захопленням розповідає про свою роботу, ну тут складно було не обрати.
Те, що люблю.
У нас засідала комісія, я була в комісії, теж була в комісії, у нас є ще в Теофіполі Гончаренко центр, була директорка Теофіпольського Гончаренко центру, наші адміністратори з Одеси, і ми переглядали разом вже всі ці заявки, і кожен мав, в принципі, право голосу, кому подобалося, кому не подобалося. І так вийшло, що от нас, ми вибрали трьох фіналістів. За нашими голосами, ну, просто ми переглядали, кому що сподобалось, кому не сподобалося, так голосували, радилися. Нас трошки могли і поспорити, але, ну, бачите, ми, я думаю, я дуже задоволена результатом.
Угу. Так. Ну і, власне, з фіналістами ми будемо спілкуватися, ну от і сьогодні спілкуємося, і на наступні дні також будемо вас знайомити безпосередньо та, з тими педагогами, які перемогли безпосередньо у Хмельницькій області з цими трьома, але далі буде і всеукраїнський.
Всі кандидати, всі кандидати були достойні. Я вам хочу сказати, що всі вісім заявок були цікаві, розумієте?
Угу.
Але десь якісь були не просто цікаві, десь якісь були просто надихаючі, такі як в пані Ірини.
Угу. Е, пані Ірина, власне, е, чому педагог?
З самого маличку, як от гралася, зошити перевіряти, отак воно в мене засіло, чесно. До самого-самого-самого. Причому я коли після інституту, ну, йшла працювати, це було дев'ятнадцять років, садочок, я вже тоді хотіла е, піти в спецшколу.
Угу.
От мені, ну, от лежала в мене до цього душа, але тоді зупинила мене мама. Казала, почекай, ти не готова, ти не зможеш, зламаєшся. Каже, от підростеш, будуть свої діти, от тоді підеш. І реально це так. У дев'ятнадцять років я би не змогла.
Угу.
Ні, я би дітям там не дала, і мені було би важко, я б зламалась.
Угу.
А зараз, коли в мене вже двоє відносно дорослих дітей, і я і як мама побула, і як педагог побула, то мені значно легше було піти працювати з дітками з особливими освітніми потребами.
Угу.
Ну і перше за все, я бачу дитину, а потім вже особливості, розумієте? Тобто дивишся, дитина як дитина, а з тими особливостями, ну, вже треба працювати.
Боже, слухайте, оце я читала про вас, і там так було гарно написано в Telegram-каналі, що там, де інші бачать попіл, ви бачите можливості. Якось так отака от фраза, і я просто, от, знаєте, так прям думаю, вау, ну це круто.
Так і є. Ну, реально, знаєте, чого навчила мене про співпрацю от з дітками з особливими потребами? Не можна ставити планку. От ніколи не зробить тето.
Угу.
Наскільки я перевірила, не став планку. Зробить. Через рік, два зробить. Тобто я бачу дитину, яка не тримала рук, ручки, не розвинена зовсім мілка моторика, яка може списати слова.
Угу.
Ну, розумієте?
Головне – це праця і старання, так?
Праця, це дуже важка праця. Настільки важка не передати, чесно.
Але, але ви справляєтеся.
Кожен день так треба.
Ну, і це, це велике терпіння.
Ну, ніби справляюсь. <laughs> Так треба.
Це велике терпіння також, тому що не кожен може працювати з особливими дітьми.
І емоційно дуже тяжко. Ти виходиш, ну, втомлений дуже.
Угу.
Бо емоції з'їдає дуже багато ця робота.
Взагалі, наскільки важко, тому що я от читаю та, про те, що ви одразу поєднуєте декілька напрямків. Це і вчителька інформатики, і технологій, і мистецтва, та курсу «Я пізнаю світ». І плюс ми говоримо ще за інклюзію.
Угу.
Наскільки важко це все поєднувати і де берете час і натхнення?
Чому не важко? Перше, я п'ять годин я працюю як асистент вчителя.
Угу.
Далі в мене, коли та вже, ну, навантаження закінчилось, я йду як вчитель інформатики, а потім за графіком е, оті інші предмети я веду індивідуально з дитиною.
Угу.
Тому я хочу пояснити і розказати, що індивідуальне навчання не таке страшне, як говорять. Тому що я і в класі – це я, і індивідуально – це я.
Угу.
Тобто не страшно йти на індивідуальне навчання. Дуже часто батьки, ну, відмовляються і все кажуть, соціалізація. Соціалізація може бути і на індивідуальному навчанні, не інклюзії єдиної. Ми дивимося на потреби дитини. Якщо дитина може, вона вчиться на інклюзії. Якщо дитина, ну, не має, розумієте, важко їй бути серед тридцяти дітей, звуки, важко висиджувати, фронтальне мовлення важко сприймати, то навіщо мучити?
Угу.
Тим паче на педагогічному патронажі ми можемо основні предмети віддати ось так вчитель індивідуально, а, наприклад, на мистецтво, щоб дитина ходила до класу. Ну, як на мене, чудовий варіант, тому що і серед дітей дитина побуде, і індивідуально вона побуде.
Угу. Угу. І, не, і дійсно не таке велике емоційне навантаження на дітей, тому що ці дітки, вони досить таки складно е, реагують на шум, на крик, а це перерви безпосередньо.
Так. Ну, кожна індивідуально.
І діти, знаєте, вони не завжди контролюють свої рухи, можуть і вдарити і ще щось. Це навіть може бути мимовільно, але це може статися, на жаль. Е, якщо говорити про інших вчителів, які брали участь у конкурсі, власне, їхні спеціальності, хто кого було більше цього року? Точні науки, гуманітарії, чи ви так не ділили?
Різні. Різні. Ми не ділили, різні були вчителі. Абсолютно різні. Я, я навіть, мені здається, що всі вісім заявок були різні.
Угу.
Тобто прийняли участь різні вчителі з різних куточків області і з різним навіть досвідом. Тобто абсолютно заявки не були схожі, жодна не була схожа на попередню, розумієте? Тому було дуже тяжко вибрати. Бо мені здавалося, я би віддала голос кожному.
Угу.
Ну, типу, от я, я як людина, я би віддала, мені думаю, ой, це подобається, і це подобається, як же ж їх вибрати? Ну, але ж голос тільки один.
Угу.
Я би хотіла мати вісім голосів, я би хотіла, щоб прийшли всі. Я хотіла би, щоб всі виграли, розумієте?
Знаєте, та, тому що ті люди, які обрали в сучасних умовах професію педагога, власне, та, часто невдячно, вони герої сьогодення.
Зазвичай невдячно, навіть не часто.
Пані Ірино, давайте ще от трішечки про ті матеріали, які ви сьогодні принесли. Про один ви розповіли. Я також бачу, що біля пані Наталки також досить цікавий є матеріал, також який ви розробили.
Угу.
Тут вже ми говоримо про запуск мовлення.
Так, матеріал розроблявся для дитини немовленнєвої, але в нас є наявні певні звуки.
Угу.
І от за допомогою цих звуків, які дитина я перевіряла, до речі, це співпраця з логопедом, бо вона мені допомагала. Вона мені теж надала список, як вона бачить звуки, які дитина чітко вимовляє. Вона ж знає, як положення язика і тому подібне. І я свою співставила, і ті звуки, які виходили в дитини, які вона могла об'єднати у склади, я виписала на листочок і після цього склала слова.
Угу.
Прості двоскладові слова. Я їх всіх зробила, бачите, на липучечках.
Угу.
Дитині давала слово, вона приклеювала сюди, тоді їй потрібно було знайти тут таке слово, воно у нас червоним вже. Так, слово і зображення.
Зображення, так вже?
Спершу слово, щоб дитина співставила слово, зображення.
Ага. Ага.
І тут у нас, наприклад, ось кіт такий, як є в житті. А тут треба вже намальований, тобто дитина ще розширює поняття. Ми не закріплюємо, що тільки це є кіт.
Угу.
Кіт може виглядати по-різному.
Угу.
Тому ми додаємо ще таке зображення, і після того дитина сама з буквок ось тут викладає слово. Зараз ми вже дійшли до того етапу, коли навіть можна спитати, хто це, що це, і дитина назве. Ну, тобто це колосальна робота, насправді.
Угу.
А якби ми обирали, ну, з тих звуків, які дитина не може вимовити, ну, це все затягнулося, як на мене, набагато довше.
І дитина би більше нервувалася, і не факт, що би, та? Потрібно просто з простого починати.
Так. Так.
Так, що ще цікавеньке? Є, буквально можна ще один-два показати і...
Отак, в мене серія, я на одному покажу.
Так.
Е, дивіться, це в нас завдання з англійської мови. Вони усі подібні. Як ми говорили з вами, щоб дитина має бачити передбачуваність і що нічого для неї не зміниться.
Угу. Системність.
Так, системність. І при тому потрібно спиратись на те, що дитина не завжди розуміє звернену мову. Ми використовуємо піктограми.
Угу.
Наприклад, ось тут. Промов і отвори пару. Я робила промов, тому що діток, ну, не одна дитина з особливими освітніми потребами, і щоб зробити більш універсально, я розробила такі підказки.
Угу.
І тут уже використовуємо логічні завдання. Не завжди дитина на англійській може зробити те, що всі. Так?
Угу.
Тут ми шукали пари. Потім одночасно, ось тут треба було двома руками, я озвучувала предмети, а дитина вже показувала. Та дитина, яка може озвучити, ще й озвучувала їх. Так само прописи, оскільки моторика була дуже погано розвинена, бачите, якого розміру в нас прописи.
Угу.
Ми писали фломастером і стирали це все.
Який стирається потім, так.
Так.
Угу.
Зараз, до речі, я проходжу навчання від Міністерства освіти України по написанню книг, так, підручників.
Угу.
І от що дивне, що усі ті принципи, які ми вивчали, доступності і універсального дизайну, я мимоволі використала, коли створювала ці посібники. Тобто для мене це було таке відкриття.
А в мене це вже є, так?
Я все, я все робила правильно.
Угу.
Тобто ось таким шляхом ми зробили всі теми, бо в дитини ще до того ж нестійка увага. Розумієте, дуже тяжко зацікавити дитину. Нехай десять хвилин і потім вона піде в ресурсну, але цих десять хвилин я маю запропонувати їй таку кількість завдань, щоб щось вона, але з теми зробила.
Угу. Угу.
От, в такому плані.
Пані Наталю, якщо говорити загалом про конкурс, та, то чи помітили ви якісь е, проблеми, та, якщо ми говоримо за систему освіти, під час проведення конкурсу, можливо, вчителі говорили у своїх роликах якихось там, чи у своїх заявках про якісь, можливо, проблемні питання в цій сфері? Чи це не обговорювалось поки? Ну, тому що я знаю, що однією із, власне, основної мети, да, даного конкурсу це далі подальша робота над вдосконаленням освіти в Україні.
Ну, ми проблеми не обговорювали, але так, основна мета – залучити активних вчителів з активною позицією, для, навіть для розробки таких самих матеріалів, можливо, для, для співпраці, для співпраці в нашій ініціативній групі, де ми будемо напрацьовувати якісь ідеї.
Угу.
Кожен вчитель може представити свою ідею, і ми будемо просувати ці ідеї. Олексій Олексійович Гончаренко буде просувати їх через написання законів і просувати їх в Верховній Раді.
Угу. Пані Ірино, якщо говорити за інклюзію, які зараз основні проблематики ви би назвали?
Для мене, от найбільше для мене, це те, що на період воєнного стану, так, часу, зняли обмеження в кількості дітей з особливими освітніми потребами у класі. Тобто, якщо раніше дитина з четвертим або п'ятим рівнем підтримки могла бути одна на клас, то зараз цієї норми немає.
Угу.
І коли в клас ну, потрапляють двоє-троє дітей з таким рівнем підтримки, працювати, ну, всім стає важко. Ні дітям ти не можеш нормально, адекватно дати, бо ж ти не розірвешся.
Угу. Ну так.
Причому ми не повинні бути тільки біля однієї дитини, так? Є ще весь клас. Вчителю важко, ну всім важко. Тобто все одно, як на мене, градація повинна бути, навіть в цей час.
Угу.
І ще одна проблема, як на мене, те, що батьки, ну і власне навіть педагоги є, які не розрізняють, хто такий асистент вчителя, асистент дитини і т'ютор.
Угу.
Тобто ось три є особи, і в них зовсім різні функції. А батьки, віддаючи дітей на інклюзію, очікують, якщо є асистент вчителя, то він закриє усіх трьох одразу спеціалістів, а на практиці це не є так.
Угу. Е, якщо говорити про пані Ірину, так? Якщо вона виграє, знову ж таки, ми говоримо зараз за голосування, розкажіть, про що зараз голосування до двадцять п'ятого листопада.
Ну, до двадцять п'ятого листопада в нас є Google форма. В нас на всіх наших каналах, на всіх наших медіаресурсах є зараз Google форма. Ви можете зайти в будь-який час дня і ночі, перейти по Google формі, проголосувати за кандидата, який вам, можна сказати, близький до душі, за якого ви хочете, щоб він переміг. Ну, до двадцять п'ятого числа включно голос можна віддати лише один, але ну, в принципі, кількість голосів теж не обмежена. Тому я всіх закликаю, будь ласка, голосуйте. Голосуйте за того кандидата, якого ви будете вважати найкращим. Повинен перемогти найкращий для того, щоб ці ідеї, ці якісь напрацювання, вони працювали далі, вони можна було їх розвивати. Я, ну, у нас взагалі всі гідні, але ну, буде вибира-, будемо вибирати. Наша область, ми сподіваємося, буде активною.
Так.
І ми сподіваємося, що переможе найдостойніший серед достойних.
Е, власне, коли відбудеться фінал? Після даного голосування, я так розумію, що буде вже фінал і буде офіційне нагородження переможців.
Так. Так, так, воно буде відбуватися в Києві, у нас на Гончаренко центрі на Жилянській. Буде, ми будемо зв'язуватися з переможцями, будемо їх запрошувати, у нас буде компенсація за проїзд, і там, в принципі, буде відбуватися офіційна церемонія.
Угу. Угу. Е, ну що ж, ще раз закликаємо не бути байдужими, голосувати за наших педагогів. От сьогодні, власне, ми поспілкувалися з Іриною Валівоць, це вчителька інформатики, технологій мистецтва та курсу «Я пізнаю світ», власне, одна із номінанток на перемогу від Хмельницької області. Власне, тому голосуємо, закликаємо вас не бути байдужими, підтримувати наших педагогів. І таким чином, зокрема, також спілкувалася із Наталкою Слободянюк, це директорка Гончаренко Центр, партнер Хмельницький. Були з нами сьогодні. Власне, конкурс ще триває, на Хмельниччині вже є переможці, але всеукраїнський конкурс триває, тому нагадаємо, до двадцять п'ятого листопада голосуємо.